Христос народився. Ось і настало Різдво. Сніг вчора трошечки випав, сьогодні вже його майже не видно. Ось на землі ще трошечки є, розтанув сніжок. Але на Різдво сніг падав. Повинен цей рік бути щасливим. За рік часу у нас з'явилася прибудова. Ось така. Прибудову ми накрили свою. Вже готові і вікна, двері. Залишилось тільки їх сюди поставити. Покажу, як тут у нас вже накриття є, вже є майстерня, в якій ми робимо двері. Альберт тут виготовив двосторонні. Тут у нас є погріб. Тут така майстерня в нас. Ще залишилося багато роботи, але це все чекає нас в наступному році, якщо все буде добре. Надіємося, що все погане минеться. Ось така в нас тут справа. Поставили ми маленьку ялиночку. Тут вона в горшочку у нас стоїть. Потім її висадимо в землю. Зробили ми такого баранчика зі сіна гарного. З мішковини мордочка, ніжки з прутиків. Це іграшка на ялинку стародавня. Наша красуня Сашка, Саженька. Спостерігає вона за вулицею. Слухаємо колядки. Христос народився.
Славімо його.
Слухаєш колядки?
Угу.
Молодець. Приготували ми стіл, чекаємо на гостей. Наш дідух такий. Тінька. Наші котики сплять, наїлися і сплять. Що, Барбосик, ти також спиш? Ти спиш, Барбосик?
Щастя в вашу хату, щоб сім'я була багата, щоб у злагоді, у мирі, у міцнім здоров'ї, силі ви прожили весь цей рік, рік за роком, весь свій вік.
Зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Барбосик, Барбосик.
Тихому полі ангел з'явився, і сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. І сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також щедрим до ясла припадімо, ми завітаймо.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, всю вашу хатину теплом зігріває, всю вашу хатину, всю вашу родину Христос ся рождає. Славімо Його!
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.